До лав української армії днями відправили і рогатинських юнаків. Для майбутніх солдатів було підготовлено урочисті проводи із напутніми словами для доброї служби у війську.
У кожного народу є своя армія, і захистити свою державу є честь кожного юнака, говорили на урочистих проводах юнаків до лав української армії, що проходили у приміщенні школи мистецтв імені Бориса Кудрика. На добру службу українському війську завтрашніх солдат поблагословив священик Української греко-католицької церкви отець Дмитро Бігун, побажав юнакам здоров'я, мудрості та мужності. З напутніми словами до призовників звернулись заступник голови райдержадміністрації Ірина Кубута, заступник голови районної ради Володимир Штогрин, міський голова Володимир Гусак, голова Рогатинської спілки офіцерів Іван Верешко, комісар Галицько-Рогатинського об'єднаного військового комісаріату Борис Ястремський.
Армія – це не прогулянка. 12 місяців вас чекає навчання, посилене фізичне навантаження. Ви не зможете вільно пересуватися, ходити в гості, дзвонити своїм родичам кожен день. Це все будете мати на це обмежено. Ну що тих 12 місяців? За цих 12 місяців ви володієте якоюсь військовою спеціальністю, кожен буде мати своє. Хтось буде навчатися перші дні в навчальних центрах, бо тільки після навчальних центрів зараз присвоять звання. Тобто, щоб отримати, як кажуть в армії, лички, починаючи від молодшого сержанта, треба пройти навчальний центр в Десні. Пам'ятайте героїчну славу ваших предків. Будьте гідні їхньої слави. В своєму військовому колективі, який вас чекає, поможіть слабшому, ну і трошки не наглійте до старших. Це та сама школа, тільки старші класи.
На добру згадку про урочисті проводи до лав української армії призовникам було вручено невеликі пам'ятні подарунки. У залі лунали побажання, щоб той час, який належить відслужити в армії, юнаки використали з користю, а ті навики, які отримують, вміли реалізувати в житті. Для винуватців свята було організовано невеликий концерт викладачами школи мистецтв імені Бориса Кудрика.